Тож, вампіризм в психоаналізі. У Лакана бажання завжди корелює з нестачею. Кожна потреба, яка виникає у суб'єкта, насправді є відображенням цієї нестачі. Лакан стверджує, що відсутність є центральною категорією бажання. Бажання стає динамізмом психічних процесів, і саме через бажання ми впорядковуємо всі інші процеси психіки. Тобто це бажання визначає структуру і організацію психіки. Бажання формується через комплексний взаємозв'язок між нестачею та символічним значенням, які суб'єкт приписує своїм потребам. Тобто бажання не може розглядатись як просто потребу, що прагне до предмета чи об'єкта, вона завжди проходить через фільтри психічної структури. Ці фільтри визначаються як ми усвідомлюємо нашу відсутність. Хочеться проговорити про недоношену дитину. <laughs> Мені дуже подобається цей вираз. Тобто потреба у новонародженої дитини так, тобто у новонародженої дитини є потреба. Від цього з'являється вже поява нестачі. Відбувається. Означаючи, що означають потребу дитини в момент, коли вона починає розуміти власні потреби. Тобто, коли означають її потребу батьки, вона починає розуміти це, що саме вона хоче. Первинна ідентифікація відбувається на основі материнської всемогутності, а точніше, вона не просто робить задоволення потреб залежними від означаючого апарату, але вона також фрагментує, фільтрує та моделює ці потреби через щільну шийку структури означаючого. Тобто задоволення потреб визначається.